З'явилося повідомлення від Андрія Єрмака, принаймні це форсять е, телеграм-канали. Так, дійсно, зараз покажу вам скрін із телеграм-канала Андрія Єрмака. Він підтверджує факт того, що у нього сьогодні проводять обшуки. Е, він пише про те, що дійсно відбуваються процесуальні дії у мене. Показую вам скрін із телеграм-каналу Андрія Єрмака. Буквально хвилину назад з'явився, я одразу вас повідомляю. Сьогодні НАБУ і САП дійсно проводять процесуальні дії у мене вдома. Жодних перешкод у слідчих немає. Їм було надано повний доступ до квартири. На місці мої адвокати, які взаємодіють із правоохоронцями. З мого боку повне сприяння. Чекаємо результатів того всього, будемо вам одразу повідомляти, звісно, що е, про подробиці того, що буде відбуватися. Ну, те, що є сприяння, це, звісно, добре, це позитивно. Е, Те, що відбуваються обшуки, звісно, навколо цього буде крутитися дуже багато різних думок, конспірології і не тільки. Чи пов'язано це із, ну, вірніше, ми розуміємо, що, очевидно, це пов'язано із справою Міндіча, але чи означає це, що Андрій Єрмак, голова Офісу президента, теж якось там дотичний, ні підтвердити, ні спростувати поки що не можемо, як і те, що він фігурує на плівках, тому що навіть сам Кривонос сказав, що я ні підтвердити, ні спростувати те, що Андрій Єрмак фігурує на цих плівках, не можу. Ну, тим часом, поки ми з вами за цим всім стежимо, обговорюємо і не тільки, почали встановлювати новорічну ялинку. Звісно, що я вас не можу лишити без хороших новин. На Софійській площі починають встановлювати головну новорічну ялинку. Сьогодні почнуть розправляти гілки, післязавтра будуть прикрашати її кульками. Відкриють ялинку шостого грудня, в День Святого Миколая. Кошти на встановлення цієї ялинки, як повідомляється, виділили меценати. Ну і для України новорічна ялинка – це, знаєте, така певна символічна історія, тому що е, зазвичай, ну, для нас це все відбувалося непросто. До речі, в Україні першу велику ялинку встановили в тисяча вісімсот одинадцятому році в Одесі для різдвяного балу міського голови. Наприкінці позаминулого століття дерев не рубали. Е, значить, на початку двадцятого століття ялинкові базари почали влаштовувати ледь не на кожному перехресті. Е, розкішну ялинку можна було придбати за п'ятдесят копійок.
М, Далі історія різдвяної ялинки в Україні, звісно, що нерозривно пов'язана з політикою, так же в нас склалося. І почалося це ще з тисяча дев'ятсот шістнадцятого року. Тоді священний синод Російської православної церкви рекомендував припинити нову зимову традицію, адже пішла вона з Німеччини, яка на той час була ворогом в Першій світовій війні. Е, Зараз покажу вам, як виглядала ялинка у тисяча дев'ятсот якраз шістнадцятому році у е, військовому шпиталі. Ну і е, теж в мене є світлина того, як виглядала перша взагалі міська ялинка, яка була встановлена на центральній площі. Це от тисяча дев'ятсот шістнадцятий рік, це новорічна ялинка в міському шпиталі, а це перша міська ялинка, яка була встановлена е, в е, місті, на площі і так далі. Було багато чого, тут цілу історію, цілий сюжет можна підготувати. Звісно, що ми з вами пам'ятаємо ялинку дві тисячі тринадцятого року, яка так і не була встановлена, і під приводом встановлення цієї ялинки відбувся розгін студентів, які вийшли на Майдан у зв'язку з тим, що тодішній президент, вже екс-президент Янукович, не підписав згоду про, ну, документи відповідні, які би узаконили наш з вами рух до Європейського Союзу. Ну і, відповідно, це ялинка, яка також от після цього розгону розпочалася в нас в Україні Революція Гідності. Ще одна скандальна ялинка – це ялинка напередодні повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять другий роки. Вона теж наробила галасу, тому що там, значить, вірніше, це ще рік перед цим, так, дві тисячі перший — дві тисячі другий виглядала наша ялинка красива, коли ми ще з вами не підозрювали і не знали. І е, надіялися, що все ж таки не буде настільки божевільним Путін, щоби нападати на нашу е, країну, але, ну, бачимо, що сталося е, так, як сталося. Також наробила галасу ялинка двадцятого, все ж таки, двадцять першого року. Тоді посперечалися за капелюх, який мав бути на ялинці, тому що від початку її встановили із таким, можливо, хто пам'ятає, зверху капелюшком, почали сваритися, що там повинна бути різдвяна зірка, тому що інакше це от таке поплюження традицій, фактично, і поплюження церковних традицій. Капелюшка прибрали, його встановили поряд з ялинкою, а от на верхівку ялинки все ж таки встановили зірку.
Ну і ялинка дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років, це наша перша ялинка е, після вже повномасштабного вторгнення. Вона виглядала доволі патріотично, ось так, як ви зараз бачите на своїх екранах. Ялинка, яка була встановлена вже дві тисячі двадцять третього — дві тисячі двадцять четвертого років, це ялинка, яка була прикрашена кульками. Якщо хто був, то теж напишіть обов'язково, поділіться своїми враженнями, так би мовити. Ось так виглядала ялинка двадцять третього — двадцять четвертого року. Вона була невисокою, всього дванадцять метрів, штучною, верхівку прикрашав тризубець, саму ялинку жовто-блакитні серця в тематиці хоробрі серця. Поруч була фотозона у вигляді серця на честь захисників України. Ну, а вже ялинка фактично цьогорічна, дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років, була такою сліпучо білою, е, і тоді вона мала символічний характер, тому що, значить, ну, теж встановлена за кошт меценатів, штучна білого кольору має символізувати чистий новий початок. Прикрасили її стримано і стильно бірюзовими іграшками, гірляндою завдовжки два кілометри, яка ввечері загоряється блакитними вогниками. На верхівці встановили вифлеємську зірку. Поруч зробили фотозону в вигляді крил Фенікса, там були аніматори і так далі. Ну, Фенікс, це ми пам'ятаємо, значить, міфічна така тварина, яка відродилася з попелу. Ну і от цьогорічну ялинку відкриють вже шостого грудня. У нас є повідомлення від МАГАТЕ, це міжнародна агенція, яка стежить за е, всім, що відбувається в питаннях ядерної безпеки. Значить, вони вийшли з ось таким повідомленням. МАГАТЕ повідомило, що три діючі українські атомні електростанції практично повернулися до нормальних обсягів генерації після минулотижневих атак Росії на енергомережу. Всі високовольтні лінії, пошкоджені внаслідок ударів, вже відновлені. Хмельницька, Рівненська, Південноукраїнська атомні електростанції повністю відновили потужність після російських атак на енергетику. Тому можемо з вами сподіватися, що, можливо, за таких умов, відповідно до того, що це відновлено, можливо, вимкнень світла у нас з вами стане трошечки менше, будемо на те сподіватися. Поки що екстрених відключень, наскільки от за повідомленнями Укренерго, тими, що ми бачили від ранку, не відбувається. Ми працюємо в режимі відключень світла, але режими за графіками. Що говорить Укренерго? двадцять восьмого листопада в усіх регіонах України будуть застосовуватися заходи обмеження споживання, ну тобто вимкнення електроенергії. Причина запровадження обмежень – наслідки попередніх російських масованих ракетно-дронових атак на енергооб'єкти. Час і обсяг застосувань обмежень будуть такими.
Графіки погодинних відключень обсягом від пів черги до двох з половиною черг. Ну, це вже не три, не чотири. Графіки обмеження потужності для промислових споживачів продовжують діяти. Ну і час та е, період обмеження можуть змінюватися, тому стежте за графіками конкретно в вашому місті, в вашому регіоні, говорить Укренерго. Тим часом е, є розвиток справи Північного потоку. Італія екстрадувала у Німеччину українця, якого підозрюють в тому, що він причетний до диверсії на Північному потоці. Вже сьогодні його справу буде розглядати слідчий суддя Федерального суду в Карлсруе. Також треба нагадати, що раніше Польща відмовилася екстрадувати в Німеччину одного із імовірних фігурантів цієї справи. Справа насправді заплутана, і тут треба подякувати полякам, бо вони сказали, що треба не розбиратися із людьми цими, а треба фактично розбиратися із Росією, і з тим, чому цей взагалі Північний потік був побудований і як так трапилося, що він був побудований зрештою, що теж важливо, і про це теж треба говорити і не забувати. І те, що нам обіцяли. До речі, тут треба подякувати, мабуть, що таки теж Трампу, тому що, якщо я не помиляюся, саме за нього наклали санкції, заборони і тому подібне, і аби цей Північний потік не був е, добудований. Далі, є подробиці того, тієї стрілянини, яка відбувалася у Сполучених Штатах Америки. Ви знаєте, що там чоловік відкрив стрілянину, двоє нацгвардійців американської армії померли. Сьогодні вранці з'явилася інформація про те, що також померла і дівчина, яка нацгвардійка, яка постраждала. І посадовці Сполучених Штатів Америки стверджують, що чоловік, який нібито вчинив стрілянину в Вашингтоні і вбив двох нацгвардійців, служив разом з американськими військовими, поки ті перебували в Афганістані. Про це пише видання Френс двадцять чотири. За словами міністерки внутрішньої безпеки США, підозрюваний був одним із багатьох, кого без належної перевірки масово впустили до Сполучених Штатів в межах операції «Еліас Велкам». Відомо, що двадцятидев'ятирічний Рахманулла Лаканвал співпрацював з різними урядовими установами Сполучених Штатів Америки, зокрема розвідувальною службою. Чи був він завчасно завербованим, чи вибудовувалася ця, скажімо, лінія е, доволі довго і закінчилася ось так трагічно, чи, можливо, вже після того, як він прибув до е, Сполучених Штатів Америки, йому хтось з ним поспівпрацював і виникла от така от історія про те, що здійснити цей теракт, не знаємо, але станом на зараз маємо таку інформацію. Ну і ви знаєте, що нещодавно візитував, ну от буквально напередодні, значить, Путін до Киргизстану, де він і зробив оті заяви, які ми з вами обговорювали. Так от, ось так виглядало посольство України в Киргизстані. Там встановили величезний лед-екран між посольством України і резиденцією президента, де приймали Путіна. У соцмережах припустили, що конструкцію звели, щоб приховати від Путіна український прапор. Прес-служба президента Киргизстану в коментарі журналістам пояснила встановлення екрана новими елементами протоколу. Що це за такі елементи протоколу і чому вони виникли саме тоді, коли е, приїздив туди Путін? Питання лишається відкритим, лишаю його на ваш розсуд, аби ви нам в коментарях написали, чому, як, де і, зрештою, е, як це можна трактувати.